Всім привіт! Сьогодні на зустріч з нашими друзями Спілка активної молоді САМ, ліцей номер 1 міста Синельникова. Перше запитання це яка ваша сфера діяльності?
Спілка активної молоді САМ займається саме діяльністю з молоддю. Ми проводимо арт-челенджі, просто челенджі, тренінги. Молодь до нас може прийти, ми можемо вільно з ними спілкуватися і також всіляко допомагати їм.
Друге запитання. А скільки вас взагалі?
Ну, взагалі-то нас дуже багато. Але ми випустили своїх основних героїв. Це у нас були старшокласники, і зараз підхоплює їх молодь, яка прийшла в 10-й, вони становлять наш костячок. Але ми відкриті для всіх, і для малих, і для дорослих.
А назвіть три найближчі заходи, які близькі вам у майбутньому.
Зараз проходить марафон наше патріотичне літо. І попереду йде свято прапора та День Незалежності, тому а потім вже школа, і буде весело, і будуть проходити ще й різні заходи.
А чому ж саме ви? Що вас відрізняє від конкурентів?
Ми не маємо конкурентів, ми маємо лише друзів, тому, наприклад, вас там.
І назвіть найбільш смішну пригоду, яка сталася у вас під час створення вашого проєкту.
У нас всі наші зустрічі веселі та смішні, але мені запам'яталося більше, коли мене повела Наталія Михайлівна до парку, та ми фотографувалися для фото, і мене потім так вирізали і вставляли у дуже гарні фото.
Так, як ви уявляєте свою організацію через 10 років?
Через 10 років ми взагалі уявляємо всю країну вільною, незалежною і так само нашу організацію. Наша молодь хоче щось робити, може щось робити, і ми готові цьому ще так сприяти.
Велике дякую за такі чудові відповіді і до нових зустріч!
Alors. Alors.